Продовжуємо відеозвернення. Голова Світловодської міської організації Українського об'єднання «Свобода» Руслан Степура. Хотіли <clears throat> зупинитися ось на яких моментах. Дуже часто в обговореннях з, значить, з колегами по міської раді ми часто натикаємо, ну, часто чуємо, що мер вносить пропозицію щодо кандидатури секретаря міської ради. Але дуже бага-, дуже часто депутати новообраної міської ради, новообраної міської ради забувають саме головний принцип, що мер – це не є цар і депутати не раби. І депутати служать громаді, а не меру. Саме тому <clears throat> хотілося нагадати, що ми керуємося законом про статус депутатів місцевих рад, і я посилаюся на, на загальне положення, що депутат місцевої ради – це представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу. Стаття два. Про що це каже? Про те, що депутати представляють інтереси громади, а не представляють інтереси меру. Тому депутати формують представницький орган, формують, значить, контрольовану більшість, яка, скажімо, узгоджує свої позиції, пропонує меру своє бачення, значить, співпраці, контролю, а контроль – це є, в принципі, найкращий елемент співпраці з виконавчою гілкою влади. Таким чином, в принципі, хочемо заявити, що, будь ласка, не заганяйте себе в рабство, <laughs> депутати. Будьте, в першу чергу, відповідальними перед тими, хто делегував вам повноваження. Дякую.